Здравствуйте, друзі хороші! Здравствуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. У нас здавна є традиція славна. Воду брати з чистої криниці, до Великодня все приготувати і свято зустрічати. Нумо, діти, не баріться, поспішайте, до роботи беріться. Будемо до свята прибирати, великодній кошик готувати.
Принесло нам сонечко знов тепло і ласкаві промені розлило, з трави квітів виткало килими, на лужку погралося з дітьми, на розминку покликало нас усіх, і лунає весело й дзвінко сміх. Ляжте на живіт і приготуйтеся робити з сонечком зарядку. Піднімаємо тулуб вгору, прогнути спинку. Сонечко потягається, переверніться на спину і піднімаємо руки вгору і опускаємо. Сонечко покотилося по небу. Робимо перекати тулуба. Сонечко посилає свої промінчики на землю. Стати на коліна, піднімаємо руки вгору. Сонечко виграє. Стали на коліна і робимо повороти тулуба вправо і вліво. Сонечко нас вітає, ноги на ширині плечей, нахили вперед і помахали долоньками. Промінчики весело стрибають по землі. Ноги врозь і разом. А тепер давайте відпочинемо з сонечком. Зробили вдих ручки вгору і видих.
В народі кажуть, до чистого четверга буде хата, як нова. Будемо працювати, треба в домівках прибрати, бо скоро Великдень і всі ми до свята очистимо душу і тіло, і хату. Нумо іграшки беріть і на місце їх складіть.
Приготуйте іграшки, якісь перешкодинки, коробку, куди ви будете складати іграшки, а також дві палиці. Будемо палицями переносити іграшки. Будемо кубики прибирати, у коробку закидати. Спробуємо закинути кубики із-за голови.
Беремо кубик в праву руку, ліву ногу ставимо вперед, робимо замах за голову, заводимо руку і плавним рухом кидаємо кубик у кошик. А тепер лівою рукою ставимо праву ногу вперед, а кубик беремо лівою рукою. Робимо замах за голову, заводимо руку і кидаємо кубик у кошик.
Пропоную пограти в гру «Веселі крашенки». Кожен колір крашенки означає якийсь символ, і ми спробуємо їх показати. Запам'ятовуйте рухи. Зелений – це пробудження природи і надії. Ми з вами будемо хитатися, як дерева. Жовтий – символ сонця і життя. Робимо нахил вперед і вітаємо сонечка долоньками. Коричневий символізує землю, життєдійну силу. Ми з вами присідаємо. Червоний – символ радості і любові. Весело стрибаємо. Блакитний – символ неба, води, повітря і здоров'я. Ми робимо руками хвилясті рухи. Тож починаємо!
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
А тепер спробуйте самі згадати рухи.
Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
А на цьому наше заняття закінчилося. Будьте здорові!